Всім добрий день. Заїхав до нас з Швейцарії такий двохпідвіс Bix, швейцарський бренд, алюмінієвий. На ріст метр шістдесят, метр сімдесят п'ять. Дуже м'який. Тут, бачите, ззаді от механічно регулюється м'якість, відпускаєте, м'якіший, зажимаєте, жорсткіший. На гарній навісці. Передня вон, перекидочка L X, шатун шимановський розбірний можна замінити різну зірку. Ззаді перекидочка Deore, система дев'ять, касета на дев'ять на три, двадцять сім передач, вилучка R S T, дуже добре працює м'ягесенько. Має такі сальнички, що може проходити сто років. Тормоза гідравлічні, дискові, манетки Shimano Deore. Вон тормоза маєте фірми. Рама, дивіться, в яка гарному стані з тої сторони. Комусь буде цікавити така лялючка. Заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, там рубрика «Горні велосипеди», або Instagram, або Ігор Бжик, TikTok. Сідло шкіряне, дуже комфортне, навіть тут має дирку вентиляції. Педаля в комплекті, гріпси в комплекті. Він тільки не приїхав, поставив нові гріпси, педаля. Буде на продаж готуватися в дуже гарному стані. Гарного дня.